Усі працівники сільського господарства, а також городарі-любителі давно в очікуванні надійного засобу для догляду за урожаєм, який би був ефективний, безпечний, надійний та екологічний. Нарешті на ринку України з'явився новий помічник та захисник ваших рослин. Компанія «Васма» – єдиний представник НДП «ДОЛИНА», яка представляє засоби для сільськогосподарського використання, представляє препарат «ВИМПЕЛ». «ВИМПЕЛ» – це регулятор росту насіння та рослин, який покращує ріст і розвиток рослин, покращує якість продукції, стимулює процеси і енергію проростання насіння, підвищує адаптаційні можливості рослин до виживання в екстремальних умовах навколишнього середовища, збільшує морозостійкість, зимостійкість та посухостійкість рослин, сприяє зниженню в рослин нітратів, пестицидів та важких металів, сприяє зниженню витрат засобів захисту рослин, захищає насіння та проростки від ґрунтових інфекцій. Про практичне використання препарату нам розповість голова фермерського господарства «Барселона» Дацків Ігор Васильович.
Кожне господарство з кожним роком старається завжди покращити свою діяльність. Так само і ми стараємося з кожним роком ввести щось у свою діяльність нове, <clears throat> сучасне, якісь вдосконалення в технологіях для того, щоб отримати кращі врожаї, для того, щоб отримати кращий прибуток. Цього року новинкою для нас був новий продукт, який називається «ВИМПЕЛ». Працювали ми ним перший раз. При застосуванні зразу ж, буквально на перших місяцях, побачили його різницю в його використанні, ніж попереднього року. Цукровий буряк – це така культура, яка є дуже вибаглива до природних умов. Він важко переносить різні стресові ситуації, погодні умови, надмір опадів важко переносить. Так само дуже важко переносить посуху. Ось для того, скажімо так, щоб зменшити вплив негативних факторів, які є в природі і які виникають з причин людини. Тобто, якщо ми працюємо гербіцидами, скажімо так, тоді на буряки відчувається якийсь негативний вплив. Тому що в деякій мірі гербіциди, скажімо так, є група гербіцидів, які м'яко впливають на буряк, а є група гербіцидів, які мають трохи негативний вплив на буряк. Ось для того, щоб зменшити дію природних факторів, тобто негативних природних причин і <clears throat> неприродних факторів, тобто впливу гербіцидів, ми цього року використовували такий продукт, який називається «ВИМПЕЛ». Ось. І використання ми його проводили два прийоми. На першій стадії бачили результат зразу, тому що не відмічалося впливу гербіцидів, негативного впливу гербіцидів на культуру, тобто на цукровий буряк. І так само в другий прийом, коли ми його використовували, теж не було помітно негативного впливу гербіцидів.
Продукт ВИМПЕЛ, крім цього, що ми, крім застосування його на цукрових буряках, ми в цьому році використовували його і на зерновій групі. Тобто пшениця, ячмінь, <clears throat> пшениця озима, ячмінь ярий, також використовували його на гречці. Оскільки збирання зернових ми вже закінчили, то немає на чому показати. Покажемо, скажімо так, як він працює на такій культурі, як гречка. Що хочеться сказати? При розвитку гречки, при обробці цим препаратом зразу помічається її швидкий ріст і набирання <clears throat> зеленої маси. Тобто вона дуже скоро росте стрімко вверх і розправляє свою листову систему по боках, що сприяє закриванню світла в нижніх шарах, тобто сприяє <clears throat> частковому знищенню бурянів. Малий доступ світла в нижні шари сприяє тому, що буряни дуже погано розвиваються. Таким чином ми можемо частково вивести буряни з поля, не використовуючи гербіцидів. Таким чином можемо зекономити значні ресурси і, <clears throat> скажімо так, крім цього, гречка, вона розпушує ґрунт. Дуже є хорошим попередником для озимої пшениці і для інших культур. Що хочеться сказати по озимій пшениці і по ярому ячмені, то також зразу відчувається результат, він є видимий, скажімо так, оком, дію продукту ВИМПЕЛ на зернову групу. Тобто зразу після обробки, буквально за тиждень, через тиждень, бачимо, що флаговий листок культури стає широким, набирає великого розміру. Також зразу помічається <clears throat> набуття рослиною великої кількості зеленої маси. Тобто <clears throat> рослина гарніше росте, і в рослині тоді проходить гарніше фотосинтез. Ось. А всі ми знаємо, що запорукою гарного врожаю є здоровий флаговий листок. От саме ВИМПЕЛ, він впливає на формування гарного, здорового флагового листа. Як в озимій пшениці, так і в ячмені.
За додатковою інформацією звертайтесь у консультаційний центр компанії «Васма» за телефоном 8 850 175 40, безкоштовна лінія, а також у представництва компанії «Васма» в усіх обласних центрах по телефонам, які ви бачите на екрані.
Також на зерновій групі він знімає стрес гербіцидів, так само, як і на буряках.
Проблеми з врожаєм? ВИМПЕЛ – регулятор росту рослин. ВИМПЕЛ – надійний помічник та захисник ваших рослин.